Третьокласниця Дар'я Юхимчук вже півтора року волонтерить в громадській організації «Махновецький борщ». Разом з старшими панянками Дар'я допомагає фасувати та пакувати борщі, які відправляють на усі напрямки фронту. За свою працю дівчинка отримала подяку від захисників. З нами на зв'язку Дар'я Юхимчук, волонтерка, та Людмила Присяжнюк, волонтерка. Вітаємо вас!
Вітаємо.
Доброго дня.
Дар'я, розкажи, будь ласка, чому ти вирішила доєднатись до волонтерства?
Е, Тетя Люда кудись їздила кожен день. І я в неї запитала, куди вона їздить. Вона мені розповіла, те, що вона їздить на, борщ... на Махнівецький борщ. Я в неї запитала, чи можу я з нею поїхати. Вона, вона, мене, вона мені сказала так.
Е, а чим ти допомагаєш? Яка твоя улюблена робота?
Е, Ну, буває, я, я буває с- знімаю сушки, закладаю сушки, е, кладу в борщі, коли фасовка, листочок, сіль, буває м'ясо, як коли.
Пані Людмило, розкажіть за громадську організацію, чим підтримуєте та як допомагаєте Збройним силам України?
Е, Наша громадська організація працює е, з серпня місяця двадцять другого року. Ми почали працювати. Офіційно як організація ми працюємо рік. В нашій організації е, всі близькі люди один одному, дуже добрі знайомі, куми, брати, сестри, всі, всі такі, що ми е, разом е, допомагаємо. Ми працюємо завдяки небайдужим та їхній допомозі. Е, Робимо сухі борщі, супи для наших захисників. Виготовляємо.
А на які напрямки фронту передаєте допомогу?
На всі напрямки фронту ми передаємо особисто, е, пересилаємо новою поштою, нам надсилають адресу е, на сторіночку, і ми відправляємо на всі напрямки. І ще ми передаємо е, свою продукцію волонтерам. Ми з ними співпрацюємо. Е, в нас в районі, в області дуже багато волонтерів, які беруть в нас нашу продукцію і вже вони перенаправляють е, хлопцям на фронт.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, Дар'я Юхимчук та Людмила Присяжнюк, волонтерки, були з нами на зв'язку.